А от що насправді серйозно і що зможе остаточно, якщо хочете, закрити і зламати режим Путіна, так це позиція Китаю, Бразилії, Індії, досить серйозних і великих країн з точки зору економічного потенціалу. І, по суті, зараз поодино-, саме вони поодинокі ті країни, які купляють ще російську нафту і не тільки, хоча і з тою обмеженою стелею, яка, яка встановлена міжнародними санкціями не вище шістдесят доларів за барель, за барель. Але я прогнозую і вважаю, що саме Китай нам дуже важливий, щоб не тільки визнавав нашу територіальну цілісність і суверенітет з дев'яносто першого року, але й приєднався до антипутінської коаліції і приєднався до того, щоб зупинити Путіна і російську агресію проти України. Так само в Індія, яка досить часто вагається, нам дуже важливо, щоб перестала вагатися і зайняла чітку і зрозумілу позицію відповідно до статуту ООН і на підтримку територіальної цілісності України. Як тільки ці дві країни, найбільші торговельні партнери до цього часу Росії, визначаться і підтримають зупинку російської агресії, війні кінець, як кінець і Путіну, і його економіці, і його режиму.